Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки», щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Краснопілля знову у зоні екологічного конфлікту. Комунальні негаразди на Семафорній потопають у фекаліях. Обережно рохкаюча зграя. У Дніпропетровську посеред вулиці в'єтнамська свиня вкусила дитину. У Краснопіллі знову не вщухають пристрасті. Мешканці вкотре б'ють на сполох, бо житловий масив поступово стає зоною екологічного лиха. Колись квітучі луки все більше походять на сміттєвий полігон, а місцеве водоймище заливають промисловими відходами. Чи не перетвориться територія приватного сектора на зону відчуження? Далі у нашому сюжеті. Якихось тридцять років тому невеличку природну водойму у Краснопіллі місцеві мешканці називали джерелкою за її кришталеву чистоту.
Здесь была джерельная вода, дети, мы купались еще в детстве. Потом они, ну, начали, как отстойник сказали. Все переделали, тут сделали отстойник. Потом вот это ж уже что, сб- начали сбрасывать сюда.
Через розвиток виробництва у сімдесятих джерелку офіційно зробили відстійником промислових відходів. Утім, попереджувальних знаків тут в очі ніхто не бачив. Та якщо раніше сюди скидали стоки очищені, тепер брудоту зливають напряму з усіх сусідніх підприємств. Тож не дивно, що наслідки купання в озері місцеві відчувають на власній шкірі.
Сходили сюда, погуляли, ножки помочили, покусали комары. Это все пошли такие отеки, окусы, э, как такие плямпы гнилые. Ноги попухали так, что брюки стягивались силой. Обычные брюки не можем стянуть. Такие идут опухоли, температура идет тридцать девять. Даже в районе дома, если кусают комары, у нас то же самое.
Купатись у Краснопільському озері не можна, констатують у міському управлінні охорони навколишнього середовища.
Сейчас этим каскадом пользуются в той или иной степени там несколько предприятий, которые находятся рядом. Но, к сожалению, э, иногда они э, пользуются уже как бы опосредованно, не чтобы поставить очистные, сб- сбрасывать предварительно очистные, достаточно просто сбрасывать э, свои стоки. Когда выявили сброс несанкционированных стоков с предприятий, находящихся рядом, Мы там были, все это зафиксировали. Все материалы передали в экологическую областную инспекцию, передали образцы э, грунта, воды, анализы, те, которые мы взяли, они их должны продублировать и сделать. И, соответственно, передали в экологическую прокуратуру.
Мы всегда рассчитываем на то, что вот штраф остановит человека. Но мы видим, что размер этих штрафов несоизмерим с той прибылью, которую предприятие получает, поэтому проще заплатить штраф. Но у нас есть Криминальный кодекс Украины, в котором есть статья, где четко указано, что за нанесение экологического ущерба и э, вреда окружающей природе можно получить еще и срок уголовный. Вот мне бы хотелось дождаться того момента, когда хоть раз в нашем государстве кто-то из начальников, вот из директоров, из собственников все-таки понесет уголовную ответственность за то, что происходит.
А поки з'ясовували, хто кому і за що винний, біля озера з'явились невідомі.
Сидели, купались, ну, прыгали с дамбы, плавали с друзьями. И приехали, ну, два мужика на машине. Ну, я машину толком не видел, мне рассказывали, что стояла машина. Они, ну, один стоит такой, смотрит, смотрит, рассматривает, получается. Хоба прыгает, ну, в дамбу, в квадрат именно. И достает колесо. Выложил на дамбу, я так, ну, посмотрел, думаю, ну, может, типа, почистить хотят. Мы сначала не поняли. Потом другой прыгает тоже, достает уже щиток железный.
Можливо, то мисливці за металом або хтось, кому терміново треба було злити воду у бік житлових будинків. Мешканці не розуміють, навіщо зняли дамбову перегородку. Через таке недбальство ледь не сталася трагедія.
Потом на следующий день приходим, смотрим, уже такой водоворотик. Ну, начался. Смотрим, вода чуть-чуть упала. Мы плывем до дамбы, получается, я подплываю до дамбы и только хватаюсь, и у меня ноги уже туда заносит. Ну, если бы, ну, не успел схватиться, бы сам там оказался.
Не менш важливою проблемою селища є звалища, якими, до речі, місцеві самі себе отруюють. Не всі хочуть сплачувати кошти за вивезення сміття. Поки не будуть укладені договори з перевізником, проблема навряд чи вирішиться.
Тут надо действовать двумя путями, как говорится, кнутом и пряником. То есть пряник – это все-таки того, что перевозчики должны регулярно вывозить мусор. Вот. Ну а кнутом, соответственно, что я думаю, что правильно было бы, если бы выставлялись посты возле этих стихийных свалок, и, наверное, людей, замеченных в таком обращении с твердыми бытовыми отходами, просто бы штрафовали.
Надо приходить к нам, надо нам идти к ним и заключать договора. Другого пути нет. Но, к сожалению, многие люди еще с прохладцей относятся к этому и, будем говорить, может, и мы ни в чем-то не дорабатываем. Просто предприятие, будем говорить, количественно не такое большое, дойти до каждого человека очень сложно.
Потопають у фекаліях. Підвал будинку на вулиці Семафорній тиждень наповнювався нечистотами. Ще трохи, і вони могли потрапити у квартири. Усе через забиту центральну каналізацію. Служба, що мала б її прочистити, на скарги мешканців ніяк не реагує. Та й перед журналістами, які хотіли розібратися у ситуації, зачинила двері.
Здесь просто потоп. Фу.
Фекалії заполонили не тільки підвал будинку по вулиці Семафорній, тринадцять. Вони майже дісталися квартир. Люди кажуть, якщо центральну каналізацію не прочистять, користуватися санвузлом і ванною кімнатою буде взагалі неможливо.
Вот в этом и проблема, что первые этажи бегут наверх и просят: не пользуйтесь канализацией, потому что вся канализация идет у них через унитазы в ванную к ним в квартиру. Вот стоит человек с первого этажа, который, конечно же, ему неприятно, потому что запах на первом этаже постоянный у них в квартире, это просто невозможно им там жить в этой квартире.
У таких умовах мешканці перебували тиждень. Викачати воду з підвалу жеківці не можуть, поки не буде прочищена центральна каналізація, за яку відповідає будівельно-монтажне експлуатаційне управління Нижньодніпровськвузол. У народі більш відоме як залізнична перекачка.
Начинаем вызывать перекачку. Перекачка обещает и ничего не делает. Чтобы вызвать перекачку, я не знаю, наверное, ну, месяц, наверное, ждать надо, пока они приедут.
Ми місяць чекати не стали та вирушили до цієї перекачки. Там нас навіть на поріг не пустили.
Руководства нет никого. Отойдите, пожалуйста.
А Ой, боже мой, вы же меня сейчас не... А скажите, пожалуйста, а кто отвечает за центральную канализацию на улице Семафорной? Как можно получить комментарий от руководства? Скажите, пожалуйста.
Центральна каналізація на Північному забивається доволі часто. Минулої осені тут була така ж проблема. І тоді знімальна група зверталася до управління Нижньодніпровськвузол. І вони теж не бажали спілкуватися із журналістами. Щоправда, після виходу сюжету в ефір каналізацію таки прочистили. Може, і цього разу так вчинять. Хто знає. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля.
У регіоні Перської затоки розробляють екологічно чисті технології. Пілотний проект «Зелений ліс Сахари» запровадили у Катарі. Він являє собою станцію, на якій вирощують овочі, а саме огірки за допомогою відновлювальних джерел енергії. Чому огірки, спитаєте ви? Тому що саме вони є одним із основних продуктів у раціоні мешканців Близького Сходу. Нова фабрика займає близько десяти тисяч квадратних метрів. Комплекс працює на сонячній енергії, охолоджується за допомогою морської води, яку ще й опрісняють та поливають нею рослини у теплицях, а накопичене тепло використовується для обігріву теплиць у зимовий період. Не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Штрафи за знищення лісів та тварин збільшено у п'ять разів. Відповідну постанову ухвалив нещодавно Кабмін. Відтепер максимальне грошове стягнення за зрубане дерево сягатиме шість тисяч гривень. У десятки разів зростають штрафи за незаконне полювання. За вбивство лося доведеться сплатити сорок тисяч гривень, за косулю – майже дев'ять. За несанкціонований проїзд автомобілем у заповідну зону доведеться розкошелитися більш ніж на двісті гривень. Народні депутати не на жарт занепокоєні нехтуванням власниками тварин правил їхнього утримання, тож пропонують збільшити розміри штрафів для несумлінних господарів. За недбале ставлення до домашніх улюбленців загрожує штраф від двохсот до п'ятисот гривень. А ось якщо тварина завдала важких тілесних ушкоджень або вбила людину, її власник може опинитися за ґратами на три чи навіть дев'ять років. Їх було кілька десятків, і вони тримали в страху цілий район. Залишені без контролю господарів, тварини вільно розгулювали вулицями, витоптували городи, харчувалися на місцевому звалищі та відпочивали під парканами садиб. І це сюжет не з якогось американського трилера. У такий дивний спосіб дніпропетровська сім'я займалась вирощуванням домашньої худоби. Можливо б тварини і далі робили, що хотіли, якби одного разу кнур не накинувся на людину.
Сейчас.
Так, это кто?
Это хряк. Это хряк, который как раз вот укусил ребенка. А вот, это вот, да, вот так вот он бегает.
Вот так он бегает, да? Не без хвилювань розповідає нам про свою біду Тетяна Арсенюк. Жінка говорить, звичайна прогулянка для її одинадцятирічного сина ледь не закінчилася трагедією. На дитину серед білого дня накинувся майже стокілограмовий хряк.
У меня ребенок вышел поиграть на улицу, он забежал домой, вся нога в крови. А, Мы поехали в больницу, наложили восемь швов.
Першої миті хлопчик навіть не зрозумів, що із ним сталося. Настільки атака була несподіваною.
Захожу в дом, беру змея, беру змея, выхожу пускать, и он на меня впереди меня налетает вот так вот. И он меня укусил. Думал, ранки нету. Подивився, там ранка. Бежала кровь. Бегали еще свиньи рядом возле него, но он один бегал возле двора.
В тот день, когда мальчика э, покусала свинья, э, мы вызвали милицию. Сначала участковому позвонили. Он сказал, мне некогда на это выезжать.
Шоковий стан дитини, рвана рана на коліні та небезпека підхопити сказ, підсумовує мати Сашка. Проте нещасний випадок із хлопчиком – це не випадковість, додають сусіди. Зграя з майже тридцяти свиней в'єтнамської породи уже протягом кількох років тримає мешканців у страху. Тварини вільно розгулюють приватним сектором у пошуках їжі.
Здесь построили детскую площадку для детей. А свиньи, больше отдыхает свиньи, чем людей здесь. Под моим забором растет шелковица. Там детки собираются покушать шелковицы вечером. Ну, там свиньи устроили лежак, лежанку эту, и на ней дети не могут подойти к ней.
Вообще-то даже в деревнях и то э, поросята находятся все дома во дворах. А у нас город, областной город, и ходят свиньи где попало.
И днюют, и ночуют. И вот здесь постоянно в траве лежат. Вот это вот тут под абрикосами. И вот тут э, они заходят, там разгорожено все. И как у них загон.
Сусіди припускають, господарі тварин розводили для отримання м'яса. Однак бізнес перетворився на неконтрольоване розмноження тварин. Люди в один голос скаржаться: через свиняче стадо одні проблеми – антисанітарія, знищені врожаї та небезпека для здоров'я. Аби припинити безлад, жителі і сварилися із власниками свиней, і зверталися до різних інстанцій.
Давно ругаемся с соседями, они говорят, якобы улица ничейная, они могут делать, что хотят.
Еще шести часов уже они их выпускают. У нас маленький ребенок, три годика. Муж у меня инвалид. Нельзя выйти. Вы, выскочил малый, я за ним. Он, ой, свиньи, свиньи, бросил камень. Он кинулся, а муж инвалид стоял на костылях, еле успел зайти во двор.
А вы пытались с ними поговорить?
Э, Даже, вед- даже ведро на голову одевал, но это не помогло.
Ну, как-то
С мусором. Я уже м- м- милицию вызывал. Говорю, да хоть что-то сделайте. Они, ну что, мы ничего не, это надо санэпидемстанцию. Санэпидемстанция говорит, мы нет, идите в экологию. Ну а что, куда ходить? Мы даже не знаем, что делать.
Чому свині, наче безхатні собаки, бігають вулицями, спробувала з'ясувати у господарів і наша знімальна група.
Раньше было такое, да, паслись они по улице.
А чого они паслись по улице? Им кушать нечего.
Ну, просто они травоядные, они травой питались.
А сколько у вас свинок?
Около двадцати.
А вы их, ну, на мясо или на, для чего?
На мясо, конечно.
А чому за три роки дільничний інспектор так і не знайшов можливості допомогти мешканцям навести на вулиці лад, ми запитали у начальника відділу громадської безпеки міського управління міліції полковника Сергія Хуторного під час підсумкової прес-конференції щодо роботи дільничних.
Я об этой ситуации не знал. Я запишу потом после эфира э, сведения эти все, перепроверю. Но в данной ситуации участковый э, может сообщить в санстанцию официальным письмом, а разъяснить людям, как обращаться по этому поводу. Но какие-то меры такие участковый, конечно, не может принять, его законодательство и полномочия ограничены. Конечно, есть тут э, нарушение, так сказать, э, санитарных норм, норм благоустройства города. Но все участковый не может сделать за других служб, за ветеринарную службу тоже.
За словами мешканців, єдиними фахівцями, хто час від часу намагався реагувати на скарги, були ветлікарі. До речі, після нападу на дитину саме вони ловили та відстежували стан здоров'я рохкунів.
Само животное, оно небольших размеров, большого какой-то опасности не представляет. Но с учетом наличия клыков, они здесь выделяются под кожной складкой, вот, опасность именно, что к данным клыком он может хорошо травмировать. Как получился покус ребенка, честно говоря, толком мы не знаем. Либо он близко подошел к кабану, либо он что-то как-то его потревожило, и кабан пошел в атаку. На данный момент проведены все карантинные мероприятия по поводу покуса человека. Животное здоровое, никаких признаков бешен-, бешенства нет.
Після приїзду нашої знімальної групи власники свиней кудись швиденько вивезли. Утім, куди ані сусідам, ані фахівцям невідомо.
Если в данном случае куда-либо перевозить животных или на забой, они должны обратиться к нам, пройти, э, процесс идентификации животных, ну, в простонародье биркование. Вот. И потом получить разрешающие документы после, опять-таки, клинического осмотра. Вот. Они по данному вопросу к нам не обращались. Либо они тихо, втихомолку эти животных вывезли, кому-то продали, либо забили и сами съели. На тот момент, когда проводился карантин, на данном дворе было порядка пяти голов.
Перебування свійських тварин у громадських місцях є протизаконним. Худоба повинна утримуватися у спеціально відведених для цього місцях. Крім того, відповідно до статті сто вісімдесятої Цивільного кодексу України, за твариною має стежити її власник. Він же несе відповідальність, якщо вона завдасть шкоди будь-яким іншим особам чи їхньому майну.
Можна звертатись не до дільничного, а напряму до райвідділу міліції із відповідною скаргою чи заявою. Та співробітники цього райвідділу нададуть належну правову оцінку цьому факту. Якщо вже це не пома-, не допомагає, то можна звертатись до прокуратури на бездіяльність органів міліції,
Якщо і це не допоможе,
то можна звертатись до свідків, якщо такі свідки були, та після цього звертатися із позовною заявою до суду. Боятися звертатись до вищих інстанцій не слід. Якщо є такі факти, то своє порушене право необхідно відстоювати.
Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.